Якщо ви вінчані в церкві, але не розписані в РАЦСі, юридично ви не чоловік і дружина. Хочете ображайтеся, хочете ні, але це так і є. Нормальний, адекватний батюшка ніколи не буде вас вінчати, поки ви йому не покажете свідоцтво про шлюб. Нормальний, адекватний чоловік, якщо він бажає з вами обвінчатися, то для нього не буде проблемою сходити в РАЦС і одружитися з вами. Як приклад, була у нас одна жінка, яка рік зустрічалася з хлопцем, у якого були родичі за кордоном, і, в принципі, він і сам мав за кордоном некий бізнес. Так ось, зустрічалися вони до того, що він їй зробив пропозицію, а РАЦС її не відвів, тому що хотів шикарне весілля, таке, щоб запам'яталося їм на все життя. І для цього треба було пару років підробити і зібрати гроші. Тому він одружився з нею перед Богом, обвінчався з нею в церкві. Тим самим він нібито показав їй свою відданість і кохання. І ця дівчинка, вона йому повірила. Згодом в нього за кордоном захворіла мама, і знадобилися гроші на важку операцію для врятування маминого життя. Тому він, як вінчаний чоловік, потребував її допомоги. Вони ж перед Господом Богом, чоловік та жінка, заклали вони в іпотеку її квартиру, її квартиру. Вона гроші йому налічкою зняла і віддала на лікування мами. Він поїхав лікувати маму, і більше вона його не бачила. Перед Богом йому незручно після цього не було. Їй теж це, знаєте, не дуже допомогло. Вона дуже багато років виплачувала цю іпотеку. Зверталася вона до нас, щоб відкрити справу про шахрайство на нього і для того, щоб якось змусити його виплачувати. Але я вам так скажу, це із області фантастики речі. Такі самі, як і оце вінчання, не ґрунтоване ні на чому. Ви розумієте, іноді пропозиція обвінчатися на жінок справляє таке казкове враження, від якого у них просто відлітає голова і вони геть нічого не розуміють. Дівчата, будьте обережні. Не кожний чоловік вартий того, щоб з ним вінчатися. Це серйозно, це один раз в житті може бути. І тою листівкою, розумієте, картонною з церкви, де написано, що вас вінчали, ви, я вибачаюсь, ні свої гроші ні не повернете, ні своє серце назад не склеїте. В суді шлюб підтверджується свідоцтвом про одруження, встановленого в Україні зразка.